Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні вам розповім про кисло-солодкі ягоди, фрукти. Будемо з вами збирати серпневий врожай. В цілому у мене з цього напрямку не дуже то й багато ароматів, тим паче, щоб не повторювалась певна нота там смородини. Сьогодні вам покажу різні ягоди, фрукти, не тільки про смородину. Та риса, яка їх об'єднує, що це аромати більш в свіжу сторону, про свіжі фрукти, ягоди, кисло-солодкі. Це не будуть аромати про зацукроване маре-, марення, варення, щось тягуче, таке томне. Лише один аромат буде така парфумерна сокира, а решта це ж таки аромати, які тяжіють до свіжості, до легкості. Перший аромат про грушу – це Loewe Earth, земля. Подивіться, яка естетика цього флакону, який він гарнющий. Мені він дуже подобається. Я думаю, він заслуговує лайка. Ягідне це скло. Проте аромат не про ягоди. Хоча, <laughs> що воно до мене, це дійшла ця асоціація, щоб тут могла бути якась малинка, і було б цікаво. Але ні, це аромат про грушу, саме зелену, таку тверду. Ти коли кусаєш, це все зі звуком, таким хруст зеленої груші. Тут вона відчувається дуже терпка зелена нота, фруктова зелена нота. Та це аромат ще про фіалку, саме лісову, лісовий квітковий аромат. І ти таке враження, наче ти присів десь на колінки і понюхав ці квіточки від землі. Вони вологі, вони свіжі, вони прохолодні. Хоча аромат називається Earth, та це не про землю. На жаль, чи на щастя, я не знаю, я купувала цей аромат на осліп саме через свою назву, бо дуже полюбляю вогкі земельні ноти, оце все біля землі. Тут, вочевидь, землистості немає, як і немає заявленого в піраміді трюфеля, взагалі нуль. Як я його там не вишукувала, трюфеля мені тут немає. Хоча в кулінарії я дуже полюбляю трюфель, трюф... ну, <laughs> я так кажу, трюфельне масло я собі дозволяю, в мене є. Я з трюфельним маслом можу навіть цвяхи з'їсти, якщо так їх полити. Обожнюю. Аромат про зелену грушу і лісові фіалки. В принципі, все. Мінімалістичний аромат, дуже стриманий, в ньому нічого тобі не заважає відчути окремо ці компоненти, а потім їх ще разом. Такий грушово-фіалковий аромат, квітково-фруктовий. В ньому відчувається ще пильність, яка Тут заявлено як мімоза, проте от окремої мімози я тут не відчуваю. Свіжий, прохолодний, освіжаючий аромат, зелень тут добре відчувається, то квіткова, то грушева. Дуже стриманий, інтелігентний, не кидається на тебе, так, не тягнеться кілометровими шлейфами, це не той аромат, дуже базовий, інтелігентний, комфортний на кожен день, не душить, не сушить, більш навіть він вологий, цей аромат. Мінімалістична, стримана, негучна краса від Loewe. Наступний аромат буде протилежним за своїм характером. Це та от фруктова сокира від Nasomatto Fantomas. Фантомасик – це єдиний аромат від бренда Nasomatto, який є в мене в флакончиках. Він мені дуже подобається, але в дуже маленьких дозах. Це аромат про диню, про динову жуйку. Про, точніше, про динний ароматизатор до жуйки. Бо я його не можу сплутати і не можу дофантазувати, що це пахне якоюсь свіжою диною або не свіжою диною, якоюсь навіть гнилою диною. Мені це не пахне, це лише жуйка. Солодка, лактонна. Вона тут не одиначка, в неї є компанія, як на мій погляд, непогана. Це сандалові ноти. Тут точно є. Я відчуваю тут кашмиран, ноту кашмиран, яка може відчуватися як землисті ноти, такі вологі землисті ноти. І є тут ще гума, наче це от шини якісь такі цупка, холодна гума. Картинку, яку можу намалювати цей аромат, це в моїй уяві, це важливо. Це шина машини, яка проїхалась по землі, де лежала жуйка, і ось на цій шині прилипла ця жуйка ще з вологою землею. Ось такий аромат. Навіщо цим парфумуватися? Бо це гарно, бо це дуже гучно, це настільки заповнююче, шлейфово і наполегливо, так як вміє Nasomatto робити, так як вміє робити Алессандро Гуальтьєрі, що іноді такого хочеться, прям накричати на весь світ своїми ароматами. Мені цей аромат дуже подобається, я його тримаю в своїй колекції через те, якраз через його контраст, в ньому є така серйозна, доросла стійкість, шлейф, заповнення, гучність. І є жуйка з дині. Таке граливий в ньому є настрій. Так, в ньому є більш серйозні друзі, там гума, шини, землисті ноти, сандал. Та все ж таки, по-перше, мені цей аромат про жуйку з динею. А вже ж, як і всі аромати Nasomatto, як і всі аромати взагалі, які існують, не купуйте, будь ласка, на ослід, бо це може і вбити.
Диня вбивця! Я далі з вами гойдаюсь на хвилях контрасту, йдемо до спокійного, сонячного, милостового настрою. Це Luciano Soprani Fico Pesca. Аромат про наймиліші сонячні абрикоси, які я зустрічала в парфумерії, і інжирний лист, саме зелений. Уявіть собі абрикоси, такі сонячні, літні, помаранчеві. Ось так і пахне цей аромат. Це не пахне прям, ну, на сто відсотків натуральними абрикосами, але він передає оцей помаранчевий веселий настрій. Хочеться посміхнутися, коли вдихаєш цей аромат. Фруктовість, ця абрикосовість така свіжо солодка з зеленими гіркуватими нотками інжиру. Далі в ароматі я навіть відчуваю ледь-ледь от одну дрібку солі. Іноді інжир дає сіль, і в ньому є деревна кедрова база. Іноді оця дрібка солі з кедром мені трошечки кедрових горішків насипає. Та ледь-ледь, все ж таки більшу частину свого арома, свого часу цей аромат лунає абрикосами. Я дуже полюбляю цим ароматом користуватись ввечері, після душу, перед сном, на ніч, бо він дає, дарує дуже класний, спокійний, умиротворюючий, позитивний настрій. Це не бамбалейла, прям так кружляти в танку з цим ароматом, там аромат для дискотеки, щось таке веселе, вибухове, позитивними емоціями, а от просто тиха, тепла посмішка. Це цей аромат. Трохи інформації щодо його доступності. Цей аромат є знятим в Україні, я його в інтернет-крамницях ніде не бачила. Проте в європейських інтернет-крамницях він є. Його можна там купити десь близько дев'ять євро, аромат не дуже дорогий. Мабуть, його тільки на осліп можна купити, там, де затестити, я вже не знаю. Я вже ж вас не закликаю купувати все там на осліп. Я взагалі проти цього. Але якщо ви купили і вам він дуже не сподобався, я готова вас його перекупити, бо хочу, щоб в мене був пожиттєвий запас цих ароматів. Наступний аромат про ожину. У нас далі підуть і дві ягодки, ця і ще інша. Це від бренда Bjork and Berries. Мені, в принципі, всі аромати від цього бренду хочеться. Це на сто відсотків мій бренд, мінімалістична скандинавська інтелектуальна краса. Аромати не гучні всі, проте довготривалі, як фонова музика, довго тривають і не гучно, але відчутно лунають тобі. Ось і аромат на сьогодні – це Never Spring. Це аромат про кисло-солодку ожину, яку з одної сторони на початку доповнюють цитруси, кис-, кисленькі такі цитруси, а з іншої сторони деревні ноти. Воно пахне В ньому є відчуття наче сухої, білої деревини, наче якоїсь кори. І кедр тут також є, і мускус. Дуже приємний, ніжний, в базі є мускус. І в цілому це створює аромат кисло-солодкої, дуже затишної ожини. Аромат добрий, зрозумілий. Ти не напрягаєшся, щоб там щось якось його розгадати, зрозуміти. Він не простий, просто там щось разом заліпили, дали тобі понюхати. Він складно зроблений в плані кількості своїх граней, але в цілому він не складний. В ньому звучить ця ожина солодка, спочатку вона більш кисла, потім вона більш солодка, деревні ноти, мускусні, кедрові. І це створює дуже затишний, спокійний, комфортний аромат. Аромат один з бестселерів цього бренду. Є в нас тут White Forest, непогано продається, Never Spring також. І мені здається, в них навіть дещо є схожі деревні ноти цієї білої, наче кори дерева і мускусу. Проте аромати не взаємо, взаємозамінні, у кожного є своя краса. І в цьому ароматі Never Spring це ожина. І я ще дуже пильно приглядаюсь до цього помаранчевого красення. Це аромат September. Він один з претендентів, який я хочу собі купити, подарувати собі на день народження мого каналу. Воно буде другого вересня. Мені здається, буде дуже символічно. І останній аромат на сьогодні буде про ягоди смородини та її листочки. Це L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді від бренда Diptyque. Я цей аромат дуже люблю і користуватися, і розповідати про нього, бо і та дія, і та дія мені приносить неймовірне задоволення. І, до речі, хочу вас запитати, от ті мої підписники, підписниці, які зі мною дуже-дуже довго, вже майже рік, я коли повторююсь в ароматах, ви перелистуєте чи дивитесь, щоб, можливо, там послухати, що новенького змінилось, можливо, моє враження до цих ароматів. От як ви себе поводите? Бо у мене є таке одне, один пунктик, я думаю, якщо будеш колись якийсь час, коли ви всі аромати, які в мене є, подивитесь. І що <laughs> далі робити? У мене в цілому немає поки що кризи тем для відео, проте оце посидіти і попоказувати в камеру флакончики, ну це ж найулюбленіше. І аромат L'Ombre Dans L'Eau, тінь на воді, це саме в парфумованій воді, не в туалетній. Це аромат про три куща, трьохкущовий аромат. Смородиновий кущ, помідорний кущ та трояндовий кущ, і це все біля річки. Аромат має зелений, терпкий старт з О, боги, <laughs> як це смачно, як це приємно. У мене стільки спогадів цих приємних з цим ароматом. Терпка зелень розім'яти в руках, помідорне бадилля, листя, смородинове листя з солодкістю смородинових ягід. І далі цей аромат ще розкривається трояндою. Вологий, свіжий, зеленотерпкий, з солодкими нотами, безкінечно природній, умиротворюючий навіть в нього настрій є. От уявіть себе на березі річки, з обабіч цього озера річки ростуть ці кущі, розмножені трояндові, смородинові та помідорні, мерехтить ці всі тіні на воді, і вам спокійно, добре. Я іноді даю ароматам певний стиль в мистецтві. Ось цей аромат – це для мене імпресіонізм, такий парфумерний імпресіонізм. Це от та хвилинка вранішньої прохолоди от на березі річки, волога, оці всі аромати кущів. Через хвилиночку туди зайде сонце і все це випарується. Цей аромат зберігає ту саму хвилинку перед випаровуванням. Друзі, будь ласка, накидайте мені в коментарях рекомендації ягідних, фруктових ароматів. Мені цікаво, я щось підсіла на абрикоси, на персики. У мене вже в пробничках різних від Леванта вже накопичили близько п'яти ароматів, які мені дійсно подобаються. Проте в флаконах у мене з абрикосів лише це, а з персиків взагалі нічого немає. Ягоди також мене цікавлять, але такий напрям все ж таки фруктів ягод, ягід свіжофруктовий, не про варення та джем. Такі незацукровані фрукти мене цікавлять. Якщо щось знаєте, обов'язково поділіться. Прошу вас ставити ваші реакції, подобається, не подобається, залишати коментарі, підписуватись. Це прості правила наших з вами взаємостосунків на ютубі. Я знімаю відео, ви це дивитесь, якщо вам це подобається. І, будь ласка, залиште ваші думки. Будьте, будь ласка, здорові, допомагайте тим, кому це потрібно. Бувайте! Слава Україні!